А ми готові вкотре обговорити навички безпечної поведінки в онлайн-просторі та нагадати про основні правила кібергігієни. Сьогодні в нашій студії два гості, ми раді їх вітати та бачити. Старший оперуповноважений з оперативного пошуку управління протидії кіберзлочинам в Запорізькій області, полковник поліції Олег Кирбят'єв. Вітаю вас.
Добрий день.
А також Євген Жихарев, заступник начальника управління протидії кіберзлочинам в Запорізькій області, підполковник поліції.
Доброго дня.
Раді бачити сьогодні в нашій студії. Ну і ми поговоримо про найактуальнішу тему сьогодення, яка насправді захоплює всі верстви населення. І почнемо із батьків, які нас щоденно дивляться. Вони турбуються про своїх дітей, які часто є най- найактивнішими учасниками і користувачами соцмереж. І почнемо, власне, з них. Якщо ви мама та тато, і у вас є дитина, як правильно контролювати свою дитину в інтернеті, щоб не обмежити її особистий простір і, можливо, щоб не наробити їй гіршого?
Дякую за запитання. Перед усім хотів би привітати всіх з цим днем безпечного інтернету, побажати всім дійсно знаходитися у безпечному е, віртуальному середовищі, не мати з цим проблем ніяких, наслідків, не втрачати гроші і таке інше.
Так.
Що стосується питання про дітей, так, дійсно, ми батьки дітей, я є батьком, у мене дві дитини особисто в мене, тому можу сказати зі свого, зі свого досвіду, в тому числі, от, щоб дитина безпечно собі почув, себе почувала в інтернеті та батьки розуміли, чим вона там займається, та були в курсі, то, в принципі, тут можна говорити не про контроль, а про більше з точки зору психологічного ракурсу брати.
Угу.
Це саме взаємодовірливі стосунки між батьками та дітьми. Коли вони є, коли батьки з дітьми розмовляють, є здорова, як то кажуть, атмосфера у сім'ї психологічна з цього приводу, поясняють, що, як в тому вірші, що гарно, що ні, що таке хорошо, що таке плохо, да? Тобто то дитина розуміє це, і, в принципі, коли є довірливі стосунки, то дитина не буде, я вважаю, там щось приховувати, тобто це нормальна ситуація, вона сама може поради звернути, знає, що може звернутися за порадою до батьків, як до найближчих тих, хто дає поради. От, і якщо якась ситуація трапляється, вона може розповісти це першим своїм помічникам, яких, за яких вона вважає батьків, і батьки вже порадять і вирішать, коли звернутися, куди треба і таке інше. От, тому е, Це перш за все е, здорова психологічна атмосфера у сім'ї. От.
Так, тобто важливий діалог спершу, перш за все, правильно?
Це, це перш за все, так, це основа.
А якщо дитина не хоче, не хоче бачити у батьків там опору, захист, вона відсторонюється, але все одно батьки, батьки мають знати, що вона робить в інтернеті.
Ну, дивіться, є, в принципі, такі допоміжні додатки, які встановлюються на гаджети, телефони дитини. Їх безліч, можна погуглити, як то кажуть, і вирішити, яким скористуватися з них.
Угу.
Він підключається до облікового запису, о, запису дитини в телефоні, і за допомогою його можна контролювати і тривале знаходження у додатках, і дивитися, куди дитина заходить, що просматрює, встановити якісь обмеження і таке інше. Це, ну, я вважаю, це такий більше е, вспомогательний, як то кажуть.
Угу.
Вот. Тобто, да, додатковий такий інструмент.
Додатковий. Також я знаю, що є і годинники, які можна купувати.
Є і годинники. Тобто, в принципі, всі, всі середнього особи віку, молодого, всі, в принципі, в курсі цих гаджетів, але за основу я б обрав все ж таки нормальне психологічне спілкування з дитиною, атмосферу.
Угу. А які ж знаки в інтернеті все-таки мають насторожити батьків, якщо вони будуть?
Ну, дивіться, якщо у дитини змінюється там настрій раптово після того, як вона там посидить, от, тобто це просте спостереження за дитиною.
Угу.
От, якщо ви побачили щось е, таке підозріле, якого раніше не було, чи якісь поведінкові, поведінкові реакції там виникають, от, чи може дитина кудись там замикається в собі, чи там змінився, може, круг, круг її спілкування, от, вона там стала там частіше десь, десь різко, так, десь, десь там відсутня, відсутня вдома, от, раніше було менше, зараз так от різко стало, от, то це може бути привід, може не для там паніки, а для, привід для того, щоб замислитися і спробувати з'ясувати, от, чого воно так трапляється.
Різко, так, змінюється? Угу.
І знову ж таки можна почати з, зі спілкування з дитиною, от, і пояснення, там, запитання, таке інше, от, а потім вже все інше, в принципі, всі, всі, як то кажуть, набор інструментів тут може мати місце, от, якийсь легкий контроль, от, а може і в залежності від ситуації взагалі.
Дякую, зрозуміло, все наче розкладено по поличкам. А, а скажіть, будь ласка, тепер ви зараз у мережі дуже активно поширюються фішингові посилання. Що загалом це таке, як їх е, передбачити і уникнути, не попасти в пастку шахраїв?
Дякую за запитання. Так, звісно, в мережі зараз поширюється фішинг. Це одне з найрозповсюдженіших видів шахрайства наразі, з яким ми кожен день стикаємось, боремось, допомагаємо людям. Хотілося б розказати, що таке саме фішинг. Фішинг – це вид інтернет-шахрайства, за допомогою якого шахраї намагаються заволодіти вашими особистими даними, будь то логіни, паролі, банківські дані та інша значима інформація, видаючи себе за офіційні ресурси, веб-сайти, офіційних там представників влади або
Угу.
інші офіційні джерела інформації. При цьому вони е, заволодівають вашими обліковими даними, е, заволодівають даними щодо е, доступів е, ваших та е, в подальшому використовують їх уже на власний розсуд, в тому числі е, для заволодіння грошовими коштами, е, маніпулювання вами та е, спілкування з можливим колом ваших знайомих, близьких і так далі. Ось.
А скажіть, а під чим можуть критися такі посилання? От моїх знайомих, у мене я часто зустрічаю таке в соцмережах, що надсилають: проголосуй, будь ласка, за мою дитину або щось інше. Можливо, є якісь інші види посилань.
Так, все вірно. В більшості випадків це е, посилання, е, які там е, касаються е, якихось соціальних там видів е, спілкування, го- е, допомоги, голосування, е, банківських ресурсів.
Угу. Допомоги, да, можливо.
Там, е, е, в основному це, да, проголосуй за дитину. Всі люди е, звертають на це увагу. Е, Це не дуже важко е, перейти, проголосувати, але е, в цьому є е, велика загроза того, що людина, переходячи за вказаним посиланням, вводить свої дані, е, або це буде месенджеру дані, або там банківські дані для авторизації, вводить логін, пароль, е, в деяких випадках е, двофакторну аутентифікацію, е, саме пароль, і на- е, надає цю інформацію безпосередньо шахраю е, в його особисте володіння та розпорядження.
Угу. А що ви, власне, порадите, щоб не потрапити в цю пастку? На всі посилання не переходити?
Е, Ні, зазвичай е, е, кож, кожна людина для себе повинна розуміти, що е, їй особисто треба переходити на це посилання або не треба переходити, і для цього є певні е, заходи для перевірки цих посилань. Е, Якщо це офіційний ресурс е, державного органу, необхідно перейти у, за вказаним посиланням, е, ні, пе- перейти е, до вказаного ресурсу офіційного органу, перевірити, чи відповідає вони дійсно е, цьому посиланню, яке е, йому було надано. Е, Як е, показує практика, ці ресурси е, або з подміною е, якихось літер, е, додаванням е, символів, букв, е, мають е, певні помилки е, та більш е, м, ускладнені та згенеровані е, для того, щоб ввести оману, а, в оману е, людину, але дуже схожі на офіційні. Е, Також маркетплейси різні, різноманітні, площадки там і так далі. Перевіряти особисто, вручну, е, не лінитися робити це, е, дивитися на сам ресурс та е, є у нас е, на е, ресурсі кіберполіції можливість також е, вказані посилання, е, перевіряти, чи є вони шахрайські у відповідній базі внесені або ні.
Угу.
Також можна заходити на наш веб-сайт офіційний та дивитися ці ресурси, переглядати.
Так, перегляну і я особисто для себе, щоб в разі нагоди знати. Пане Олегу, розкажіть, будь ласка, а якщо ми все-таки стали е, жертвами кіберзлочину, куди звертатися, що нам робити?
Якщо стали жертвою кіберзлочину, звертатися, звісно, до правоохоронних органів з відповідною заявою, зверн-, заявою, зверненням. Це можна зробити як у найближчому відділенні поліції, очно, особисто, тобто туди потрапивши, от, і написати за звернення, а так і, в принципі, через електронну форму звернення, яка міститься на офіційних електронних ресурсах цих органів, як і, в принципі, Національної поліції, так і обласного управління, так і кіберполіції.
Угу.
От, можна зателефонувати, зателефонувати на телефон гарячої лінії, от, і там надати інформацію. От, тому безліч, в принципі, варіантів. Якщо вас, не дай Боже, ошукали, то, будь ласка, через ці, як то кажуть, способи можете це зробити.
Шляхи зв'язку. А скажіть, гарячу лінію, номер гаряч-, гарячої лінії також можна знайти у вільному доступі?
Номер гарячої лінії, наприклад, да, це загуглити, і вам випадає, наприклад, там офіційний сайт кіберполіції, от на ньому міститься цей номер, він починається у нас на нуль вісімсот, далі не пам'ятаю, чесно.
Угу.
Або форма зворотнього зв'язку є також на веб-ресурсі на вказаному. Також можна подати там заяву.
Так, тобто достукатись, подати заявку можна легко, зрозуміло.
Так, електронною поштою, е, також на будь-який е, на-, орган Національної поліції є електронна пошта, е, електронні звернення можна подавати, е, телефонним зв'язком, будь-яким зручним способом для наших громадян.
Хотів ще трохи додати по шахрайствам.
Угу.
В принципі, є актуальні шахрайські схеми, вони публікуються у нас на сайті stop fraud крапка gov крапка ua, можна з ними зайти, ознайомитися на цьому ресурсі, щоб знати, в чому вони полягають, і не потрапити, як то кажуть, на гачок шахраїв. Також у нас існує проєкт «Кібербрама», тобто це, в принципі, він покликаний протидіяти російській пропаганді через направлення скарг на ресурси, на яких вона розміщується, адміністрація цих ресурсів. Але, в принципі, на цьому телеграм-каналі одноіменному публікую також корисні поради щодо актуальних видів теж шахрайства. Нова якась шахрайська схема, вона теж можна там відслідковувати, щоб бути, як то кажуть, одномоментно в курсі цих подій. Тому просимо долучатися і бути в курсі.
Так, обов'язково. Ну і хочеться підняти ще одне актуальне питання, яке ми бачили сюжетом попереднім. Зараз під час війни інтернет-загрози дещо змінилися. Як вони змінилися саме і на кого вони зараз націлюються?
Під час війни так, вони дійсно змінилися. Взагалі-то я скажу так, що шахраї, вони, вони швидко підлаштовуються під, під реалії життя.
Угу.
Тому реалії нашого життя, на жаль, вже чотири майже роки триває війна, тому і шахрайські схеми перейшли в алгоритм цієї, цієї війни. От, тобто це що? Це стосується допомога незахищеним верствам населення, В П О. Тобто це схема у нас надання допомоги, яка шириться через інтернет. Це той же фішинг, по якому ми переходимо, думаючи, що по цьому посиланню ми зможемо ввести дані своєї, наприклад, картки, на яку буде зарахована ця допомога. Але ж це сторонній шахрайський ресурс, який тільки зовні схожий на справжній фондовський ресурс, який наче надає цю допомогу. От, і вони бачать всі, всі ці дані, які вводить людина, і потім використовують їх для онлайн-перерахування коштів на свої підконтрольні карткові рахунки. От. Друге, це придбання, от схема, в принципі, придбання автомобілів військовим, придбання старлінків, будь-яке придбання якоїсь амуніції, спецтехніки, яка так допоможе в протистоянні цій війни.
Угу. Спецтехніки, так? Угу.
От. Це ошукування цих осіб, на жаль, відбувається. Потім це допомога, донати, наприклад, теж відомим, відомим там волонтерам, фондам. У нас була схема, один відомий волонтер закликав донатити на дещо, таке ж теж військове, от, і, в принципі, було відеозвернення. От, що зробили шахраї, в кінці були вказані реквізити цього фонду, вони відрізали їх, змонтували відео, додали свої, підключили послугу ес ем ем, рекламу у соцмережах, розповсюдили, тобто люди бачать відому особу, якій вони склонні довіряти, так? Тобто і донатять на ті реквізити, які вони бачать унизу. Що потрібно було зробити, це перейти на офіційний сайт цього волонтера, так, і подивитися дійсно це відео на цьому ресурсі, і побачити, в кінці перейти, вірити реквізити, побачити, що вони геть інші, от і все.
Офіційний. Угу.
Тому у нас є така е, універсальна порада: не поспішайте, подумайте, задайте себе, всі, все ставте під сумнів, задайте собі питання, чи так є насправді, чи, чи збирає ця людина гроші, чи треба голосувати за цю дитину.
Угу.
Позвоніть цьому знайомому, хто скинув посилання, запитайте, він знає цю дитину, от, тобто він скаже, та ні, мені також переслали, от і все.
Так, насправді не так важко перевірити, але важливо це робити.
От. Не треба скид... Так, це... Це все дуже просто. Треба поставити під сумнів, задати собі питання, питання, як це перевірити і, власне, зробити це. Наприклад, позич мені гроші, да, перетелефонуй і запитай, тобі вони потрібні, скаже, та ні, в мене тут аккаунт зламали от півгодини тому, я не встиг тебе попередити.
Угу.
Зазвичай це так працює.
Так, дякую вам щиро за розмову. Вона справді була дуже актуальна та необхідна. Я сподіваюся, глядачі знайшли усі відповіді на свої запитання. А я ще раз оголошу, що з нами були старший оперуповноважений з оперативного пошуку управління протидії кіберзлочинам Запорізької області, полковник поліції Олег Кірбятєв, а також Євген Жихарев, заступник начальника управління протидії кіберзлочинам Запорізької області, підполковник поліції. Дякую вам.